Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні у випуску, що трапилось з Віктором Вембаньямою. Чи загрожує ця хвороба його кар'єрі, а можливо навіть життю? Леброн Джеймс знов обійшов Майкла Джордана і встановив черговий рекорд, а ще багато чого цікавого. Тому давайте починати. Беріть щось смачненьке, приємного перегляду. Let's go! Починаємо з матчу Сан-Антоніо Фінікс. Кевін Дюрент повертається на паркет рідного для себе університету Техасу. Матч відбувався в Остіні. Гра була домашньою для Сперс, але Санс отримали набагато більше підтримки від вболівальників. Тим не менш, незважаючи навіть на відсутність Вембі та вихід у стартовому складі Бісмака Бійомбо, виявляється, він живий і з ним все добре, але я якось пропустив, коли його підписали в САС. Кріс Пол заряджений, він пам'ятає, на кого його поміняли, і починає зі старту робити перехоплення. Ось CP3 сьогодні їх два, тим самим він випереджає Джейсона Кіда та виходить на друге місце за стілами в історії NBA. А також записує дабл-дабл з 13 очками та 10 передачами. Незважаючи на перевагу Сан-Антоніо у 16 поінтів під час другої чверті, Фінікс з зусиллями KD та Ройса О'Ніла скорочують дефіцит. Вони найрезультативніші гравці в команді, у Дюрента 22 бали, у О'Ніла 27. Кевін заряджений теж, він не хоче програвати, про що дуже красномовно намагається розповісти Крісу, але Пол вирішує показувати своє відношення не словом, а ділом, завантаживши відразу триочковий в обличчя. Друга половина пройшла за точно таким сценарієм, Сперс знову оформили собі комфортний відрив, а Санс героїчно намагалися їх наздогнати. І в них майже вийшло, вони наблизились на відстань двох очок, але включився Деарон Фокс та показав, чому він був найкращим клатчером у 2023 році. Лисиця закриває цей поєдинок 11 балами в останній 12 хвилинці. Загалом на його рахунку 26 поінтів, 9 підбирань, 7 передач та 4 стокси. Він приносить перемогу, але настрої в Сан-Антоніо взагалі не радісні. Віктор Вембаньяма пропустить решту сезону 2024-2025 року через тромбоз глибокої вени в правому плечі. Насправді це дуже серйозне захворювання, якщо його запустити і не лікувати, що колись трапилось з Крісом Бошем, через що він змушений був закінчити кар'єру. У випадку з Вембі настрої оптимістичні, тому що медицина за цей час зробила значний крок вперед.
Тромб знайшли на ранній стадії, і це, в принципі, дуже легко лікується. П'ються розріджувачі крові протягом 3 місяців, і людина має бути абсолютно здоровою. Є гарні приклади: Озар Томпсон мав тромб наприкінці минулого сезону, але повернувся вже на старті цього. Брендон Інгрем у 2019 році пропустив решту сезону та відновився, щоб грати наступного року. Тому нічого критичного не має бути. Лише виникає питання, через що це починає відбуватися зараз так масово. Або ж існують інші теорії стосовно таємної змови для танкінгу за Купером Флеггом. Було вже багато прикладів, коли команди відправляли своїх лідерів в лазарет після матчу всіх зірок, розуміючи, що поборотися їм вже не вдасться і краще танканути, щоб отримати собі місце на драфті повище. В що вірите ви, можете написати в коменти. У будь-якому випадку бажаю здоров'я Віктору та сподіваюся, все буде добре. В цьому році він не зможе отримати нагороду найкращому захиснику ліги, але є такий цікавий факт, що Вембаньяма може залишитися найкращим блокуючим до кінця сезону, бо його перевага над іншими конкурентами просто неймовірна. Рухаємося далі. Чикаго завітав до Нью-Йорку, і Нікс точно не розраховували на такий супротив 10-ї команди Сходу, яка нещодавно летіла Детройту 42 очки в перерві. Але Джош Гіді видав найкращий матч в сезоні. Після першої чверті та мінімальної різниці бики були попереду. В середині гри Нью-Йорк захопив ініціативу та тримав її до фінальної сирени, але наприкінці четвертої вже Нікс наздоганяє. Шалений клатч, Вуч влучає 3, Брансон зрівнює рахунок, Нікола Вучевіч, остання атака, ні, Мікал Бріджес блокує центрового Булс та показує, що він теж може претендувати на найкращого оборонця ліги. Мікал перевів матч у овертайм, і вже у додатковий час Таунс набирає 6 поінтів та приносить перемогу у 2 очки господарям. Карл Ентоні – найкращий гравець матчу, він має 32 очки, 20 з яких відвантажив у третій чверті. Також у нього 18 підбирань, він обходить Ніколу Йокіча та стає лідером цього сезону за кількістю матчів з 30 балами та 15 ребаундами. Брансон допоміг з подвійним даблом, у нього 22 плюс 12 асистів, Майлз Макбрайд несподівано у відсутності Анунобі Харта став третьою опцією атаки, у захисника Нікс 23 поінти, 6 підбирань, 3 передачі, 3 перехоплення та 3 блокшоти. Просто якась машина. Як я казав на початку, Джош Гіді найкращий гравець Чикаго, у нього 27 очок та 16 підбирань. Обидва ці показники для нього рекордні в цьому сезоні, але цього було замало.
Індивідуальну дуель дня сьогодні видали Паоло Банкеро та Трей Янг. Хоч здалеку вони влучали так собі, але при цьому вони примудрилися показати один з найкращих перформансів цього ігрового дня. У доробку Айс Трея 38 очок та 6 передач, у Банкеро 36 балів та 11 підбирань. Франц Вагнер допоміг італійському американцю, у доробку німця сьогодні 25 плюс 7 плюс 5, а Янгу не знайшлось Робіна, сама гра нагадувала дзеркальне відображення двох половин матчу, плюс 19 лідирували Хоукс, а потім ініціатива перейшла Меджик. Трей скорочував відставання як міг, але спочатку Кол Ентоні, а потім і Пауло точними кидками з-за дуги поховали всі старання зірки Атланти, а в кінці вже навіть ніхто й не намагався захищатися. В підсумку перемога Орландо 114-108. Переміщаємося в Мілвокі до ще одного цікавого на події та новини поєдинку. Бакс приймали Кліпперс, і подивіться, який buzzer-beater забив Кайл Кузма. Це просто неймовірно зі своєї половини. Тобто, ви розумієте, він може влучити це, але не може докинути до кільця під час штрафних. Рандомний хлопець, до речі, Кайл освідчився своїй дівчині, відомій моделі Вінні Харлоу, тому в його житті все налагоджується. Найголовніше він вже зробив, покинув Вашингтон, а все інше то приємні бонуси. Повертаємося до самого матчу. У Яніса все гаразд зі здоров'ям, він пропустив All-Star, але готовий грати, та на диво всім Кавай теж включає режим кіборга і продовжує дивувати всіх хейтерів на майданчику. У Леонарда, Хардена та Зубаца сьогодні більше 20 очок, Борода став 13-тим гравцем, який набрав 27 тисяч поінтів за кар'єру. Грік Фрік та Брук Лопес також не відставали від них. По ходу зустрічі відбувались божевільні гойдалки на 13 очок в одну і в іншу сторону, але оленям вдалося повернутися в гру під кінець. Шаленими стараннями Яніса та його партнерами вони в черговий раз повернули собі лідерство та здобувають важливу перемогу у боротьбі за перевагу домашнього майданчика в першому раунді. Але сумні новини є і у Бакс. NBA дискваліфікує Бобі Портіса на 25 ігор за вживання заборонених речовин. У команді стверджують, що це була випадковість, він помилково прийняв знеболююче під назвою трамадол, яке зараз заборонено лігою, думаючи, що він приймає знеболююче під назвою тарадол. Дивлячись в очі Бобі, дуже хочеться в це повірити. Втім, це прикра втрата, але він має повернутися до кінця регулярки, а в плей-офф Мілвокі мають заходити, тому нічого критичного не трапилось.
Лука Дончич пропускає back-to-back, а Леброну Джеймсу все одно. Він готовий завжди. Кому з вас тут 40 років, я не зрозумів. Джеймс пропустив теж зірковий вікенд, як і Яніс, зате зараз вони готові знищувати все на своєму шляху. Нагадаю, Віктор Вембаньяма грав на МВЗ, але зараз вибуває загадковим чином. Теорія змов. Але повертаємося до серйозного, хоча ні, спочатку подивимося на цей парад невдалих данків. За декілька секунд Джексон Хейс та Шейдон Шарп не змогли завершити аліупи, але все ж закінчилося все успішним данком. Леброн Джеймс та Остін Рівз стали найкращим дуо сьогодні. У короля 40 очок в 40 років, 8 підбирань, 4 передачі та 3 стокси. У Рівза 32 поінти, 7 асистів та 4 стокси. Найкращим гравцем Портленда став Дені Авдія, у якого 28 балів. В цілому Лейкерс домінували протягом всього матчу та переконливо, хоч і не без труднощів, забирають перемогу у Трейл Блейзерс на виїзді. Тумані Камара намагався ініціювати ривок у форварда ПТБ 19 очок сьогодні, втім дід все одно був проти. 110-102 на користь озерників. Таким чином Леброн обійшов Майкла Джордана за кількістю 40-очкових матчів у віці після 40 років. У МД була одна така гра, а у Джеймса тепер їх дві. Можете написати число, скільки таких матчів у короля буде до кінця кар'єри. Також Леброн вийшов на третє місце за кількістю матчів за всю історію NBA, випередивши Вінса Картера. Ще один рекорд. Результати інших поєдинків цього дня на вашому екрані. Я хочу висвітлювати тільки цікаві матчі в цьому форматі. Також до вашої уваги турнірна таблиця, де Денвер тишком-нишком вже другий на заході. Якщо вам подобається такий формат, напишіть комент, обов'язково поставте лайк цьому відео, від вашої активності залежать подальші випуски. Не забувайте про підписку на Telegram-канал, нам залишилося зовсім трохи, щоб перетнути позначку у 1000 підписників. А також хочу подякувати всім, хто долучився до збору на операцію Антону Шматько. Нам вдалося зібрати майже 12 тисяч гривень, дякую, що відгукнулись. Ми покрили лише маленьку частину, але все одно ми молодці. Так вийшло, що я бажаю здоров'я в цьому відео, тому хочу Антону також побажати стійкості, як Двейну Вейду, який зміг впоратися з онкохворобою, та й взагалі всім здоров'я, тому що це найголовніше. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.